Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні розповім про першу фазу чотирнадцятирічного циклу, яка починається з двадцять першого квітня двадцять четвертого року і закінчиться двадцять першого липня дві тисячі двадцять шостого року, та про проміжну фазу зростаючого напівсекстилю, яка відбудеться з першого червня двадцять п'ятого року і до двадцять першого липня двадцять шостого року. А також на які знаки зодіаку найбільше може вплинути з'єднання Юпітер Уран, Біла Луна і на що краще звернути увагу. Оновлююча весна двадцять четвертого року вносить важливі історичні події в історії людства, важливі для всього цивілізованого світу. Україна перебуває під заступництвом Тельця, тому проходження Юпітера цим знаком впливає на нашу країну. Фінансовий успіх та благополуччя залежить від того, наскільки ми готові адаптуватися до змін, освоювати сучасні технології та отримувати нові професії, працювати в колективі однодумців, співпрацювати з іноземними партнерами. Все це може сприяти досягненню та реалізації цілей, плюс добрим доходам. У зв'язку з тим, що цикл Юпітер-Уран поширюється на тривалий час, тому фази циклу, відповідно, тривають більш довгий час. І зміна фаз відбувається в середньому кожні три з лишком роки. Це доленосний переломний період. Що означає фаза? Це аспекти, що вибудовуються між Юпітером та Ураном. І вплив аспектів відбувається від кількох тижнів до кількох місяців, як і вплив аспекту з'єднання Юпітера та Урану відбувається за місяць до точного з'єднання і триватиме ще місяць після точного з'єднання. Одна з найактивніших фаз, яка надалі може дати результат, на який ми можемо вплинути, це період секстилю, що росте. Тому період зростаючої фази до опозиції цих планет не можна пропускати. А важливо робити активні кроки, якщо щось хочемо змінити. Найактивніший період з двадцять четвертого по двадцять восьмий рік, навіть до тридцять першого. І в цей період можуть активно відбуватися якісь процеси. Хтось може змінювати свої цілі, роботу, професію, діяльність, розпочинати зовсім нове навчання, змінювати місце проживання, зовнішність, зустріти другу половинку, посилено зайнятися здоров'ям, укладати нові договори з новими партнерами, може розпочати активну участь у соціальних та громадських проєктах, відмовлятися від старого, запроваджувати нове, нестандартне, незвичайне, тобто здійснювати реформи.
Але важливі зміни, бажання щось змінити відбуваються безпосередньо на зміні фаз циклу. Тому важливо знати, в якій сфері закладається цикл, тобто аспект з'єднання Юпітер-Уран, особисто у вас, щоб знати, де в першу чергу проводити реформи, так як імпульс розвитку пов'язаний з темою цієї сфери і розвиватиметься протягом чотирнадцяти років. Перша фаза циклу – це фаза з'єднання Юпітера з Ураном. Починається двадцять першого квітня двадцять четвертого року у двадцять другому градусі Тельця. У наше життя вривається вітер змін. Хочеться щось змінити. Енергія б'є ключем. Це період, коли з'являється бажання ризикнути, революційні настрої, хочеться змін. Цей період може супроводжувати почуття невизначеності, тому усвідомлення неминучих швидких змін переноситься багатьма людьми важко. Хтось у цей час може чинити опір, утримувати старе, те, що вже давно відпрацювало свої програми, і в той же час це потужний поштовх до прогресу, який надихне новою ідеєю на нові досягнення. До моменту точного з'єднання багато хто вже зрозумів, від якої старої дійсності потрібно відмовитися і що час переходити до нової реальності. Так, у багатьох це може відбуватися через кризові ситуації, але важливо пам'ятати, що далі будуть оновлення на всіх рівнях. Знак Тельця характеризується терпінням, витривалістю, фізичною силою. Тут немає імпульсивності та швидкості. Пасивність та консерватизм добродушного тельця може утримувати та уповільнювати досягнення високих життєвих цілей. Але Уран та Юпітер – чоловічі планети, і їх енергії дадуть поштовх, змусять відмовитися від застарілих переконань і вийти за межі звичного. У найближчі дванадцять місяців потрібен новий підхід до грошей та реалізації себе у професійній сфері. Старі методи перестають працювати, і якщо діяти по-старому, це може призвести до погіршення становища на роботі та в матеріальних справах. Успіху досягнуть ті, хто не боїться бути оригінальним, проявляти винахідливість і прагнути об'єднувати людей. На тлі подолання опору та переоцінки минулих ситуацій можуть виникати протести, бунти, що призведуть до реформ. Фаза з'єднання триватиме до першого червня двадцять п'ятого року. Проміжна фаза між з'єднанням і зростаючим секстилем – фаза зростання напівсекстилю. Вона відбудеться у двадцять дев'ятому градусі Тельця, там буде Уран, і в двадцять дев'ятому градусі Близнюків, там буде Юпітер. Ця фаза дасть прийняття змін на внутрішньому рівні, соціальну адаптацію до змін, які вже відбулися, включеність у колективну діяльність, допоможе подолати страхи та невпевненість на внутрішньому рівні. А також ми можемо відчути незриму підтримку та допомогу у соціальних проєктах.
Карта секстилю, що росте, досить напружена, що говорить про внутрішню і зовнішню напругу. Тобто легко прийняти зміни може бути досить складно. Опір, суперечки, конфлікти ще будуть, але в цей же час ми зможемо зрозуміти необхідність розширювати свої знання, наприклад, в економіці, фінансах, і це дасть нові можливості для впровадження змін, розпочатих з'єднанням двадцять першого квітня двадцять четвертого року. Все хитко, але напрямок стає дедалі зрозумілішим. У політиці та економіці будуть запущені перетворення, можливо, новий досвід будуть передавати іноземні партнери. Далі буде. Завдання на найближчі два роки – прийняти зміни і бути готовими їх звершувати, отримувати нові знання, долати страхи та невпевненість на внутрішньому рівні, вирішувати ті задачі, які ставить перед вами Всесвіт. Які знаки зодіаку найбільше можуть відчути вплив цього аспекту? У кожного знака зодіаку це щасливе та незвичайне поєднання відбудеться у певній сфері життя. І свій подарунок долі ви отримаєте точно за розкладом Всесвіту. З'єднання Юпітера, Урана та Білої Луни показує зону гороскопу, де у вас чотирнадцять років будуть відбуватися серйозні зміни. Їх краще сприймати, якщо працюватимете над якостями Юпітера, з уявленням про те, що вам можна, що не можна, і з тим, які перспективи та широкі можливості відкриває перед вами це з'єднання. Тому аспекти точки з'єднання з вашими планетами в гороскопі показують, що може в цьому сприяти або перешкоджати. Новий цикл Юпітер-Уран з двадцять першого квітня двадцять четвертого року до тридцять першого березня тридцять восьмого року вплине на тих, у кого є планети, асцендент, десцендент, М Ц, Ай Сі чи межі домів в інтервалі з дев'ятнадцятого по двадцять п'ятий градус, Тельця, Діви та Козерога. Це позитивний вплив, і потрібно бути уважним, якщо у вас в інтервалі з дев'ятнадцятого по двадцять п'ятий градус знака Лева, Скорпіона та Водолія стоять планети або значущі точки гороскопу. У вас напружений аспект, який вимагає від вас зусиль. Але енергетичні витрати, які будуть, дадуть і силу, і терпіння, і завзятість, яка властива цим знакам, щоб досягти відмінного результату.
А також Телець, Діва, Козеріг, Лев, Водолій, Скорпіон, Риби, Раки. Подивіться свою натальну карту, якщо у вас є аспект Юпітера та Урана з якимись точками гороскопу, то для вас він точно програється у тій сфері, в якій розташований транзит. За старе можуть триматися найбільше знаки фіксованого хреста – Телець, Лев, Скорпіон та Водолій. Для Тельця з дев'ятнадцятого по двадцять п'ятий градус Тельця з'єднання Юпітера та Урану у поєднанні з вашим Сонцем. Це показник, що нічого не робити не вийде. Вам необхідно активно діяти і насамперед поміняти своє уявлення про те, що вам можна, а що вам не можна, і впустити диво у своє життя. Такий шанс дається один раз. Вам може бути складно відпустити свої накопичені ресурси, і це з'єднання дає відчути себе вільним, унікальним, не таким, як усі. Тому не чиніть опір змінам, щоб здійснити квантовий стрибок, перейти на новий рівень, отримати осяяння і незвичні шанси, які несуть удачу у сфері фінансів та грошей. Ваше завдання – знайти свою унікальність і справді стати вільними, знайти можливості, побачити нові горизонти, і тоді ви зможете перейти на новий рівень. Аспект з Ураном буває один раз на вісімдесят чотири роки, а з Юпітером один раз на дванадцять років. Це можливість прориву у майбутнє. Придивіться до несподіваних пропозицій. Це можливість змінити своє життя. З'єднання – аспект оновлення, і у випадку з Ураном старе забирається без можливості повернення. Тому йдіть назустріч майбутньому, не озираючись на минуле. Леви, скорпіони та водолії. Вам варто пристегнути ремні. Не виключено, що може серйозно поштормити. Прийдеться прикладати зусилля, приймати рішення, які ви не планували. Можливі ситуації, які змушують йти на зміни, швидко діяти, вчитися чогось новому чи займатися здоров'ям. Одним словом, доведеться долати щось складне або розбиратися з проблемою, яка виникла за участю інших людей. Але, звичайно ж, не просто так, а задля досягнення якоїсь мети та отримання значущого шансу чи фінансової винагороди. Потрібно бути уважним левам та водоліям. Для тих, хто народжений з десятого по вісімнадцяте серпня та з шостого по чотирнадцяте лютого. Новий цикл Юпітер-Уран з двадцять першого квітня двадцять четвертого року вибудовує напружений аспект до вашого Сонця. Це говорить про те, що доведеться попрацювати, можливі ризики та раптові зміни. Ви можете бути до цього не готові, але ваше завдання – зрозуміти, що зміни неминучі і утримувати минуле марно. В результаті це може поділити ваше життя на до та після.
У вас може бути опір у прийнятті нового, боляче, несподівано, погано вкладається у вашу уяву, але вам важливо йти вперед, у невідомість. Це принесе не лише просвітлення та осяяння, а й несподіваний грошовий потік. Так, вам важко відпустити минуле, але тут ваш ресурс. Енергія для цього дається дуже велика. Відкривайте свою свободу та, та отримаєте бажане, впоравшись із усіма стресовими ситуаціями. Дуже сильна напруга може вплинути на нервову систему, а також серце, сонце. Бережіть своє здоров'я, напрацьовуйте в собі стресостійкість. Але у позитивному варіанті аспект дає можливість стати неординарною особистістю, не такою, як усі. Аспект потребує змін, тож подумайте, на які зміни вам вказують події з початку квітня. Леви та водолії зіткнуться з перешкодами, якимось опором з боку навколишнього світу. Часто це відбувається через помилкову концентрацію всіх сил на тому, що вже не має значення, що застаріло і потребує серйозних перетворень. Почуття своєї значущості може перевищувати реальні межі, що стає причиною зіткнень. Необдуманість вчинків, недоречне марнославство та нестримна воля до здійснення намірів можуть сприяти проблемам на службі та у бізнесі. Тим не менше, ресурсів та енергії достатньо для боротьби. Головне, щоб ваші плани не йшли вроздріб з інтересами інших людей та законом. Вивчайте іноземні мови, культури, традиції, релігії інших країн. Це допоможе зменшити градус напруги. Також уважно потрібно бути скорпіоном для тих, хто народжений з десятого по сімнадцяте листопада. Юпітер та Уран створюють опозицію до вашого Сонця. Уран довго аспектує планети. Вам потрібно знайти баланс між своїми грошима та грошима інших людей. Потрібна абсолютна чесність по відношенню до грошей інших людей, їх майном та ресурсами, а також уважно до створення інвестицій та капіталу. Не вступайте в конфлікти з людьми, які є для вас авторитетними, значущими, тому що протистояння до хорошого не призведе. І в цей період вам дається можливість зробити вибір. Несподівані обставини дають змогу знайти новий рівень зростання і розвитку, і це може кардинально змінити ваше життя. Дороги назад не буде. Уран діє миттєво, викорінює застаріле і не дає змоги повернути його. Тому вам дуже добре думати про наслідки. Можливо, хтось або щось виб'ють вас із звичного способу життя.
Якщо ви ще вибір не зробили, то якісь незвичайні події чи ситуації вас можуть підштовхнути до змін. Ви усвідомлюєте, що десь більше є можливостей. Розумний ризик вітається, але міру потрібно знати. Вас може захоплювати нова справа, бізнес-проекти, курси, романтичні зв'язки або щось інше, але зумійте вчасно зупинитися. Сприятливі ділові та комерційні контакти з іноземними громадянами та фірмами. Діви та Козероги, які народилися з десятого по вісімнадцяте вересня і з восьмого по п'ятнадцяте січня. Новий цикл Юпітер Уран з двадцять першого квітня двадцять четвертого року до тридцять першого березня тридцять восьмого року дає вам чудовий шанс, вибудовуючи гармонійний аспект до вашого Сонця, який може принести той самий квантовий стрибок чи просвітлення, осяяння, яке дасть зростаючий грошовий потік та новий підхід до взаємообміну із зовнішнім світом. Відкривайтеся, розширюйте своє уявлення про свої можливості. Це може принести удачу та везіння. Вам можуть відкритися якісь дуже вдалі можливості, випаде рідкісний шанс чи станеться ситуація, схожа на чисте везіння. Більшою мірою це може бути пов'язане із соціальним життям, з роботою чи фінансами, з раптовим просуванням ваших особистих ідей та задумів. По принципу «ви навіть не сподівалися, а це сталося». Якщо для вас важливим є просування в колективі або в соціальних мережах, Уран і Юпітер можуть різко підняти ваш авторитет і популярність. Діви та Козероги відносяться до стихії Земля і також люблять утримувати старе. Але Уран та Юпітер створюють гармонійний аспект до вашого Сонця, і вам буде легше впровадити зміни. Головне не упустити можливості, що даються Всесвітом, і діяти стрімко, виходити із зони комфорту і робити те, що ніколи не робили. В цей час вам можуть надходити несподівані пропозиції, шанси. Приймайте зміни. Не прогавте цей рідкісний шанс. Ідіть назустріч цим можливостям. Завдання – знайти свою унікальність та неповторність, точку свободи. Дайте собі можливість бути собою. Допомога вищих сил є. Не пропустіть момент. Професійне або ділове піднесення буде відбуватися набагато легше, ніж в інші періоди. Це сприятливий період для грошових оборотів, продаж та покупок, фінансових угод та фінансових інвестицій. Також сприятливий період для відряджень, відповідальних виступів, переговорів.
Використовуйте їх також для укладання угод, договорів, підписання важливих паперів та юридичних формальностей, відкриття нових підприємств чи реорганізації старих. Транзит Юпітера Тельцем буває раз на дванадцять років, тому представникам цих знаків слід використовувати його максимально. Він дає важливий період прогресу у особистому житті та професійних справах. Чудовий період для самоосвіти, підвищення кваліфікації, участі у суспільно-політичному житті. Надалі це допоможе вам у вирішенні найважливіших питань та зміцненні репутації, набуття бажаного соціального статусу. Вам необхідно бути в тонусі, у жодному разі не розслаблятися, хоча гармонійний аспект від транзитного Юпітера до натального Сонця часом дає безтурботність та небажання діяти, що може призвести до втрати позитивних можливостей і нових перспектив. Терези теж можуть відчути вплив з'єднання Урану та Юпітера, тому що Венера керує Терезами, але більший вплив буде, якщо Уран та Юпітер аспектують якісь точки вашого гороскопу. Раки та риби. Щасливий випадок може з'явитися під виглядом чогось зовсім незначного, навіть обтяжливого. У вас привідчиняються двері можливостей, і їх потрібно вчасно побачити і використати. Це може бути допомога друзів, знайомих, а також просто емоційна підтримка інших людей, дружня участь у вашому житті. Ви, звичайно, можете відмовитися, але наступний шанс може з'явитися не скоро. Наприклад, ви дізнаєтеся, що можна взяти участь у якомусь конкурсі, але вирішите, що це не для вас. Або вам можуть запропонувати стати партнером, чи заступником начальника, чи начальником, але ви подумаєте, що морально до цього не готові. Тому не упустіть свій шанс, можливості розширення та виходу на новий рівень життя. Але якась складна ситуація, яка тривала довгий час, може вирішитися за цей період. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. Підтримуйте україномовний контент. До нових зустрічей!